Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Знаходимося на Київщині, Білоцерківський район. Встановили черговий автопілот нашої бюджетної лінійки V L S від виробника Topcon на трактор John Deere шістдесят дев'ять двадцять. Працює з сівалкою Amazone восьмирядкою E D X. Вона звичайна, кумна, але механічний привід. Просто тягає сівалку, от ходить через прохід або через два, як зручно розвертатися. Механізатор осваює новий автопілот. Покращили йому умови праці, тому що механізатори зараз по ціні золота. Відповідно, він один раз пропустив, зайшов за цю загінку. І у нас от рівненькі лінії. У нас наступна сівалка, яку він сів. Тут знову пропустив дві сівалки. І ще ось одна є сівалка. Прохід. Відповідно, отак це працює для того, щоб економити час, для того, щоб не крутитися вісімки, не крутити, не робити великий радіус розворота. Навігація дозволяє це все робити на точному сигналі. Е, Можна потім робити міжрядний обробіток ґрунту, оприскування. Відповідно, якщо у вас стоять схожі задачі, звертайтеся у всіх наших месенджерах, і ми з радістю вам реалізуємо, поставимо, покажемо, продемонструємо. Он чекає трактор гусеничний, ще встановлення автопілота, поки буде переставлятися цей після того, як відсіється, осінній ґрунтовий обробіток робити. А потім знов цей трактор буде сіяти озимину. Відповідно, до зустрічі!